Оптимальна температура води в чані з термальною водою Rikka тридцять вісім-сорок градусів. Завдяки цьому ви отримуєте повну лікувальну силу води. Завдяки досить високій температурі через пори проникають цілющі компоненти термальної води, а також виводяться з організму шлаки і токсини, шкіра стає гладкою і пружньою. Купання в чані потрібно чергувати із зануренням у холодну воду, що знаходиться поруч. Купання в чані тривалістю від п'яти до п'ятнадцяти хвилин чергується з процедурами охолодження в сусідньому чані з крижаною водою від п'яти до тридцяти секунд. Перепад температур позитивно діє на організм людини і омолоджує шкіру. Подібне загартування організму покращує нервову систему, серцево-судинну, підсилює лібідо як у чоловіків, так і у жінок, стимулює функції імунної системи та щитовидної залози, покращує діяльність опорно-рухового апарату, сприяє відновленню після травм та переломів, повертає пружність та еластичність шкірі. Після процедур з'являється відчуття легкості, блаженства і повного relax.